Ви коли-небудь замислювались над тим, а які мотиви у Трампа зупинити війну? От всі говорять, Трамп хоче, Трамп обіцяв, Трамп за двадцять чотири години, там, у Трампа нічого не виходить, Трамп обіцяв, Трамп, Трамп знову, Трамп знову тут. І оця критика, вона зазвичай або в Європі, або в Україні. Її немає в Сполучених Штатах Америки. От ви можете промоніторити інформаційний простір Сполучених Штатів Америки, ви практично не знайдете, хто б Трампу взагалі дорікав, що в нього там щось не вийшло за океаном зробити. І цього, цієї ж риторики немає в Російській Федерації. Ви подивіться, ніде в українських ресурсах немає про те, що там критикують Трампа і його ідею зупинки бойових дій. І виходить так, що Трамп хоче зупинити бойові дії, але чомусь найбільше стьобу це серед європейських там, чиновників, лідерів, там, лідерів думок і так далі, і в Україні. Чому так? Тому що ми не до кінця з вами зважено розуміємо, для чого це Трамп. Я вам поясню. Ну, по-перше, і очевидне, Трамп обіцяв. Всі кажуть, Трамп обіцяв. Окей, Трамп обіцяв, і обіцянку нібито потрібно виконувати. Але ще раз повторю, Трамп обіцяв американському народові зробити Америку великою. І що Америка буде першою. Як він це досягне, середньому техаському е- ковбою абсолютно байдуже. Він навіть не знає, де Україна знаходиться. Якщо й чув про війну в Україні, то десь е- Україна у нього між Сирією, Іраком е- і Африкою. А Європа десь також там. Оце десь приблизно таке уявлення. Ну, от вас зараз спитають, де знаходиться там Сенегал. Ви зможете показати на карті? Я думаю, що ні. Точно так само, як ви не покажете Куала-Лумпур. Ну, скоріш за все, більшість з нас з вами. І це не ви такі, це я такий, це всі такі. А, нас з вами мало цікавить те, що відбувається там навіть за кордоном. Тому ось ця ідея, що Трамп обіцяв, і Трамп хоче зупинити війну, тому що він обіцяв, вона безглузда. І ми чіпляємось до цієї тези тільки тому, що ми хотіли б, напевно, зупинки війни, або часто це буває так, ми хочемо постібатися над людиною, яка щось пообіцяла, в неї нічого не вийшло. При цьому ці ж самі люди не стібаються до чиновників в Україні, які теж багато чого понаобіцяли, але якось теж у них нічого не вийшло. А вийшло навпаки інколи.
Наступне. Чому ще Трамп може хотіти зупинити війну? Ну, багато людей кажуть, що ну, таким чином Трамп, він нібито вивільнить ресурси для інших задач. Це вже ближче до ідеї того, а до відповіді на питання, а чому Трамп хоче зупинити війну? Тому що надто багато ресурсів витрачається на війну в Україні з боку Сполучених Штатів Америки без ефекту. Тобто, ну немає ефекту. А що, що отримує, що отримують Сполучені Штати Америки від війни в Україні? Що? Європа, наприклад, отримала дешевші енергоносії. Європа отримала е, додаткове фінансування від е, Сполучених Штатів Америки. Європа отримала консолідацію. Європейські політики отримали, ну, можна просто говорити про Україну і не займатися самою внутрішньою політикою, і ти будеш нормальний. Європейські лідери отримали увагу до себе, тому що, ну, от Зеленський їздить, американці їздять, всі, це воно на європейському континенті. Європейці оновили свої склади боєприпасів, тобто нам передали щось стареньке, типу еф шістнадцять, яке там ще й поганенько літає і в невеликій кількості, а собі закупили щось новеньке. А, ну, Європа багато чого зробила. Ви подивіться, в Європі якось немає скандалів з міграцією. А, от оці постійні розмови про те, що війна, війна на європейському континенті, вони якось теж охоло, ох, о, о, трішечки схолодили міграційні процеси до Європи. А Європа змогла там дещо посилити, дещо вирішити якісь свої питання з мігрантами, тому що з України багато прийшло. Тобто, ну, Європа отримує очевидні абсолютно плюшки. А що Штати мають? Що мають Штати? От скажіть, будь ласка. Війна від них дуже далеко. Тобто вони нічим не ризикують. А, штат, Штати торгують зброєю, це правда. Ви скажете, ну, Штати торгують зброєю. Штати завжди торгували зброєю. Штати не мають проблеми торгівлі зі зброєю, тому що тут проблема в тому, щоб ви змогли купити щось у штаті. От подивіться, Володимир Зеленський звернувся, ми готові купити на п'ятдесят мільярдів чи на п'ятнадцять мільярдів доларів зброю. Трамп каже ні. І все. Тобто тут питання не в тому, що Штати торгують зброєю і без торгівлі зброї вони от ніяк не зможуть. А стратегічно для Штатів це не є е, прям от такою, так, такою площадкою, де е, Штати надто багато передають, щоб от просто економіка їх залежала від війни в Україні. Крім того, давайте не будемо забувати, що Штати виділяють кошти на війну в Україні і самі ж за ці кошти відправляють нам зброю.
Так, тоді ми будемо віддавати це борги і так далі, але ж це не відразу. Ми ж будемо віддавати ці борги не відразу. Тобто ви зрозуміли мене? Штати е, не заробляють на Україні безпосередньо. Тобто вони виділяють кошти, ну, шістдесят один мільярд був. З цього шістдесяти одного мільярда половина, як Блінкен ще колись казав при Байдені, половина, а то майже сімдесят п'ять відсотків залишається в Штатах. Тобто вони виділяють і вони ж на ці гроші у себе самих купують зброю для України. А сенс який? Тобто що здобувають Сполучені Штати Америки? Отже, перший адекватний фактор – це те, що Сполучені Штати Америки не бачать більше економічної вигоди. Можна звинувачувати країну, яка більше не бачить економічної вигоди це робити. І каже, ми не хочемо, тому що війна не приносить нам нічого. Ми, ми нічого з цього не здобуваємо. Нічого. Санкції накладені, але це нам не дозволяє там торгувати, це нам не дозволяє збирати мита по всій, це нам не дозволяє керувати ціною на нафту і так далі. Тобто, навпаки, там ціни на нафту підросли, що теж Сполучені Штати Америки не дуже влаштовує. І отут виникає питання, ще раз, економічне. Далі, наступне – це політичне питання. Політичне, а це Тихоокеанський регіон. Якщо ви думаєте, що Штати надзвичайно, надзвичайний великий інтерес мають до Європи, то ні. В Європі вже все абсолютно Штатами продумано. Всі потрібні люди на місцях знаходяться, і Штати, і Європа вже знають, як між собою мати відносини. А ось Тихоокеанський регіон – оце певна проблема. І для Сполучених Штатів Америки потрібна, потрібні відповідні важелі впливу там, а не в Європі. Війна в Європі нічого, крім як політичної дестабілізації і, скажімо так, зв'язування рук Дональду Трампу і республіканській партії, нічого не дає. Трампу потрібне вивільнення від війни в Україні для того, щоб зайнятися Тихоокеанським регіоном, можливо, африканським континентом і тими проблемами, які є на Близькому Сході. Тобто для чого Трампу війна в Україні, ну, це, це тільки Байден може відповісти, для чого Байдену була війна в Україні тривалий час, і Байден допомагав Україні, це безперечно, але чому він не намагався закрити це питання? В чому була сутність американського питання, в чому був інтерес американців? І тут ви скажете, так просто Байден наш друг. Ви знаєте, і Борис Джонсон був вашим другом, і якось воно тепер не дуже, якось воно вийшло гарно тепер з Борисом Джонсоном. Також Шольц був другом, Ангела Меркель колись була другом, та багато хто був другом, а потім виявилося, що друг і не враг, а так. І якщо ви думаєте, що просто Байден спонсорував і давав, і допомагав Україні просто так, то тут виникає питання, Чи дійсно це просто так? Можливо, певний план, можливо, якась задача стояла. Американці дуже прагматичні люди, і подумати, що Байден просто так це робив, не можна. І е, коли ви спробуєте самостійно поставити перед собою питання, для чого Трампу зупинка війни в Україні, ви дасте абсолютно цинічний, цинічну прагматичну відповідь. Трампу в цілому байдуже, буде війна в Україні чи не буде війна в Україні. Це не питання закриття війни в Україні. Це не питання збереження життів українців. Це не питання врятування територій. Це не питання врятування цілої країни. Це не питання відсутності конфлікту в Європі. Це питання влади, грошей, впливу, можливостей Сполучених Штатів Америки і питання самих Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп прийшов на обіцянках, що Америка стане жити краще. Там будуть менші податки, там буде менша вартість бензину, там буде менше мігрантів, там буде більше технологій, там буде більше робочих місць, там будуть менші ціни на продукти харчування і так далі. Трамп абсолютно не прийшов з е, гаслами зробити великою Україну. Це справа українців, за кого вони проголосують, ото і буде робити Україну великою. Якщо українці захочуть, щоб країна була великою, а не такою, як вона була десять років тому назад, п'ятнадцять років тому назад, вже саме за а, минулих політиків чи за діючих політиків середньозважений українець готовий голосувати. Ну окей. Американці вибрали свого президента для того, щоб їм жилось краще. І Трампу потрібні вільні кошти, віль, вільне своє політичне, полі, політичне реноме. Для Трампа важливе вивільнення армії, для Трампа важливе вивільнення ресурсів. Для Трампа важливий в тому числі і Путін, з яким у нього давно нормалізовані стосунки. І Трамп розуміє, що він може використовувати Путіна в своїй великій-великій грі. Що дає зупинка бойових дій в Україні ще додатково? Перше – це стабілізація і замкнення на Трампі. Трамп знайшов золоту жилу. Трамп фактично каже, якщо десь собі всередині, а ви цього не розумієте, Трамп говорить, що якщо мені вдасться зупинити війну, то тоді всі, хто хочуть миру, будуть йти до мене. Бо я зміг. Я зміг, і я це модерую. Наступний момент. Якщо війна зупиниться, Трамп зможе торгуватися з Путіним. Якісь понизити санкції, десь послабити вплив, десь щось отримати, ну, скажімо так, як нагороду від Путіна. Ні-ні, це не хабарі, це отак воно і в бізнесі, і в житті в вашому, чи не так?
І війна в Україні не дає Трампу це все реалізувати. От уявіть, скільки лежить всього, а Трамп це не може взяти, тому що йде війна. Ну і про корисні копалини в Україні також не забуваємо. Це теж важливий фактор. Тобто в Україні є те, що потрібно Трампу, в Російській Федерації є те, що потрібно Трампу. Путін у випадку зупинки війни попадає в певну залежність від Трампа, тому що саме Трамп зможе модерувати послаблення санкцій. І все це у Трампа просто ось в руках. І якщо Трамп це отримає, він зможе реалізувати свої обіцянки, дані американському народу. І отут виникає питання: а для чого нам реалізувати і допомагати реалізувати Трампу його обіцянки там? Відповідь дуже проста. Трамп може спробувати все обіцяне американському народу реалізувати в інший спосіб. Так, при продовженні війни в Україні Трамп втрачає копалини в Україні. Окей. Трамп втрачає безпосередній прямий повноцінний тиск на Путіна. Але тут відповідь неоднозначна. Він може послаблювати йому санкції, він може давати йому можливості торгувати, він може закривати очі на Чорний флот і так далі. Багато можливостей. Трамп, виходячи з війни в Україні, все одно може зберегти гроші. Він не поверне витраченого, але він не буде витрачати далі. Трамп може переорієнтувати ринок військовий на інші регіони, і його ідея буде досягнута. З нами чи без нас. І отут оце давнє українське. А як же так? На моєму горбу мною скористались. Я ніколи цього не розумів, хоча дуже часто це зустрічаю в житті. Дуже часто від різних людей. Люди не, перел... Люди не переломляться перекласти зі стола на стіл, якщо їм це потрібно. От на столі у них лежить купка лайна. Вона їм пахне погано. Переклади на інший стіл. Ні, не перекладу, якщо від того, що я перекладу, виграє ще хтось. Тільки якщо я виграю, то я перекладу. Але якщо ще хтось виграє, то чому я повинен перекладати? Нехай інші перекладують. Отак думає частина людей. Отак, отак ми з вами побудовані, на жаль.
От ми палець об палець інколи не вдаримо, якщо ми побачимо, що ще хтось скористається тим, що ми це зробили. А те, що від того, що ми допоможемо Трампу, зупиниться у нас війна, Трамп виграє. Трамп реалізує свої задачі. Но ми то також виграємо. Але ні, ми цього не хочемо. Як же так? Як же так? Хтось ще виграє. Ось поки ви не приберете ось цю модель поведінки, то до того ми будемо постійно натикатись на те, що у нас в суспільстві немає злагоди відносно потрібних речей. Тому що, виявляється, для того, щоб щось реалізувалось, потрібно знайти багато людей, які від оцього проекту будуть мати плюс, виграш. А ми з вами намагаємось позакривати усім, усім можливості для виграшу, тільки щоб нам все було. Так не буває. Якщо ми даємо собі відповідь, що війна, зупинка війни в Україні для нас важлива, і є хтось, хто може допомогти, то нас не повинні цікавити його мотиви, то його бізнес, то його справа, що він з цього отримає. Головне, що ви отримаєте. А ми можемо отримати мир. А можемо бути без миру у війні і вже без Трампа, який знайде, як вирішити свої справи, але вже без нас. І ми йому вже цікаві не будемо. І може так виявитись, що завтра ми вже будемо пропонувати Трампу вирішити тим шляхом, яким він хотів. А він вже до цього не буде мати жодного інтересу. Що, власне, Трамп і озвучив в Парижі. Або ви домовитесь, або я встаю зі столу і goodbye. І будете шукати свого Hello, everybody! Подивимося, чим він вам допоможе. Сподіваюсь, що у вас виникли думки з того, що я сказав, і ви готові їх написати, готові поширити це відео, готові поставити лайк або дизлайк. Головне, не будьте байдужим. І завжди думайте трішки. Подумайте над тим, що, можливо, не так важливо, хто ще збагатиться, або посилить свій вплив, або реалізує свою якусь задачу. Можливо, це не так важливо, якщо ви отримаєте бажане. Адже мир, я сподіваюся, для вас це бажане.